Ну що, любі друзі, нарешті ми піднялись. Користуючись нагодою, хочу зробити невеличкий інсайт. Дякую, сонечко. Зараз не час світити, оскільки прийшла весна, закувала перша зозуля і почався сезон маленьких танків, які несуть в собі велику небезпеку. Як ви вже здогадались, мова йде про кліщі. І якщо від енцефаліту можна вакцинуватись, то від хвороби лайма, або як її ще називають бореліоз, вакцину так і не розробили. Тож, якщо у вас після походу в ліс з'явилася червона пляма від такого до такого розміру, хутчіш до сімейного лікаря.
І я не жартую, оскільки якщо звернутися вчасно, можна вилікуватись. Я ж вилікувався. Щоб обійтись без лікування, наполегливо рекомендую в сезон з квітня по листопад, йдучи в гори, бути максимально уважними. Користуватись засобами хімічного захисту, вдягати яскравий одяг та час від часу оглядати його на предмет наявності кліщів. Якщо поставитись до цього відповідально, то збережете свій час, гроші та здоров'я. Дякую, що зі мною. Будьте уважні і бережіть себе.